Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Нарі!
з гри і мультику Тока Бока. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик, кольорові олівці чи фломастери. Почнемо?
Да!
Спочатку намалюємо їй голову, добре?
Да.
Давай, дивись, малюємо її трішечку овально, овально вгору. Ось так.
Тільки спочатку я хотіла сказати, отак треба зробити.
Так, ось тут більш квадратна частинка нижня її обличчя, а потім більш овальна нагору зробила. І намалюємо її зачіску, так?
Так.
Ось тут малюємо лінію сюди, це її волосся, і воно йде сюди. Ось так.
Це лінія волосся і десь ти.
Стоп. Ось цю частину волосся. Ось так. Стоп, стоп, стоп.
Та давай очі.
Ось тут чолка її, закриває її око. Ось так. І потім ще ось така штучка йде вгору. І ось тут ось так.
І ось тут ось так. Давай тепер очі їй малювати.
Ось так. Так, тепер намалюємо її очі.
Ого.
Ось так око.
Це вже нормально.
Це нормально. І бровку помітимо ось так. Так, ти намалювала бровку?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. А друге око їй прикриваю це волосся. Малюємо їй носик.
Такий великий.
Так. І ротик.
Мене вона сильно буде посміхатись.
Так. Все, тепер продовжимо. Малюємо їй вушка. Малюй як треба. Отак вушка. І ще одне вушко. Ось. Тепер дивись, у нас ця лінія йде сюди, і ця лінія йде сюди. Бачиш? І треба ось тут їй продовжити волосся от сюди.
А чубчик?
Зараз робимо. Дивись, ось так. І ось тут в нас йде волосся от сюди, назад.
Ось так у неї продовжується волосся прям.
Так, ось так просто. І ось так кидай цю лінію. Стоп, кидай цю лінію, ось так. І тепер домалюємо її чубчик. Ось так. Один, два.
Чому в неї так?
Ну, ось так в неї росте волосся. Все. Наступний крок – це намалюємо її шию. Давай, ось так малюємо шийку.
Невелику. І зразу закриємо одягом. Тепер плечі маленькі
Есенькі.
і її кофту.
Кофточку.
Так, ось так. Зараз я намалюю. Тепер намалюємо ось цю лінію у кофті.
А я вже намалювала.
Молодець. І її карман на кофті, бачиш? В неї такий великий карман ось так йде. Бачиш, в мене є зайві лінії, але вони мене не турбують, я потім, коли наведу, їх зітру, і буде дуже-дуже гарно, так? <laughs> Ось тут малюю такий овал. Ось тут малюю овал. І от таку полосочку. Ти намалювала вже? І ось тут отака штучка в неї йде. Ось так.
Я вже намалювала.
О! Ну, ти ж не слухаєш маму, як завжди, а треба слухати. Тепер закриваємо її кофту, закінчуємо ось так. Тепер ми намалюємо її ноги. Помітимо землю. Давай, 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 дивись, дивись. Малюємо ноги. Дивись, одна. Ти навіть спочатку дивись. Внутрішні частини давай спочатку намалюємо, бо тоді в тебе краще виходить. Ось так. Одна нога і друга нога. Давай. Молодець, ось так. Тепер дивись, ось тут в неї йде ось так. І от такі штучки на взутті.
Мам, Тока Бока 5 минут малювати.
Ну це ж добре. Тобі ж подобається, що так швидко і гарно виходить, так?
Тим довше я буду цукерку їсти.
Саме так. Так, тепер дивись, ось тут продовження ноги йде ось так. І сюди взуття, оп, і закриваємо.
А, какая малышка.
Тут так само, ось так, продовження ноги. І оп, ось так іде взуття.
Тут продовження ноги і оп, і тут життя.
Так, тільки ось так. І тепер намалюємо її руки. В неї на одній руці дуже-дуже довгий рукав.
Давай, дивись, ти дивишся, як малювати ось цю руку?
Вона прикрила.
Ось так вона йде. От сюди і от сюди. Отак її рукав.
Так вона.
Сюди. Це не пушок, це рукав вона. Ось тут у нас ось так.
Що там у нас ось так?
Тепер дивись ось так. І ось так. І ось так. Ось так дивись. Оп. І оп.
Та навіщо мені дивитись, я ж знаю.
Все. Ну що, домалювала?
Да.
Тепер відкладемо олівці, візьмемо фломастер, щоб навести наш малюнок.
<laughs> Дякую.
Ну що, навела?
Да.
Тепер візьмемо ластик.
Витираємо зайве.
А зараз відкладемо ластик, візьмемо кольорові фломастери, щоб розмалювати наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Да. Ну що, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.